Друзі, вітаю! Сьогодні до мене приїхав ось такий от EDC органайзер китайський. Так от в пакетику. Подивимось, що тут таке. Ну, він зам'явся. Тут дві кишеньки, тут дві кишеньки, тут нитка стерчить, тут бігунок звенить. Ця історія не подобається. Ну, тут велкро панель для патчів. Молнія заїдає та працює погано. Працює вона погано. Ось такий він всередині. Ну, колір мені подобається. І такі от тут три мотузочки, два кармашки, тут сіточка, тут сіточка на два. Такий от здесь хлястик для карабінчику. Ну, кольори мені подобаються, тому що він тут чорний, а тут такий як хакі. Але ось це, звісно, треба щось робити з цим. Ага, бачите, як він погано працює. А зіпер тут не заміниш, бо він є основою для наружної кромки, зовнішньої кромки. Спайдерко шаман в нього. Попробуємо. Так. Ну, ось так от він майже. Бачите?
Застібнувся. Застібнувся. Ну, це більш як перше враження. Ми ще його повністю заповнимо різними EDC елементами. Сюди, мабуть, якийсь блокнотик, сюди інструменти, сюди спробуємо ключі чи якийсь стул на карабінчику, велкро, скільки тут і які патчі можливо буде розмістити. А, ще й тут нитка. О, ось бачите, нитка витягнулась. Якийсь він. Спробуємо. Можливо, у когось вже є такий, є варіанти, як його заповнити. Тому буду радий в коментах побачити ваші варіанти. Не знаю, що ще додати. Мабуть, він все-таки не такий зручний, як його подають на картинці. Але кожному своє. Ну то добре. Всім пока. До скорих відео.